В попередній серії ми займалися підбором, покупкою і оформленням нашого бусу. Посилання на цю серію внизу під відео. Фіналом цієї ж історії мав стати новий техпаспорт на нового власника. І ми, власне, цей техпаспорт дочекалися. В процесі підбору і покупки майбутнього автобудинку ми в першу чергу звертали увагу саме на технічний стан і стан кузова. А детальніше з бусом я знайомився вже пізніше, коли наш майбутній кемпер приїхав на своє нове місце дислокації. Оскільки я вже все тут поклацав, проведу вам невелику екскурсію. І так, що у нас тут за кінь такий? Під капотом 2-літровий турбодизель на 130 коней. Що цікаво, з доволі невеликим пробігом. Плюс тут виявилась доволі багата комплектація, навіть більше, ніж очікували. Є круїз-контроль, який сам підтримує швидкість. На великій відстані це непоганий бонус. Акустика непогана. Є клімат-контроль, як у солідних тачках. І сідуха регулюється майже як у BMW. Хоча ця ручка працює як в «Жигулях», поки спинку опустиш, то й вечір настане. Є склопідйомники. Щоправда, вони у всіх бусах зараз є. Є навіть камера заднього виду. Хоча вона чомусь не працює. У нас тут навіть рибки є. Десь сховалися. Це що стосується кабіни. В кузові ж доробок це полички. Їх тут чимало. Кажуть, попередній власник возив фурнітуру для меблів. Вони нам, в принципі, не потрібні, але ця фанера може стати в нагоді при будівництві меблів нашого кемпера. Це все треба розібрати, відремонтувати камеру заднього виду і рибок також не забути випустити. Починаємо з простого. Розібрав показчик повороту, випустив рибок. Жартую, рибок там не було, але води було достатньо. Тут готово. Тепер вантажне відділення. Окрім того, що ми кузов дивилися ззовні і знизу, щоб він був максимально живий, в цьому бусі нам сподобалось саме вантажне відділення. Воно тут практично в ідеальному стані. Відкриті ділянки майже не мають пошкоджень. Колісні арки на тверду п'ятірку, пороги цілі, до стелі взагалі питань немає. А от що знаходиться за фанерою на стінах, нам потрібно буде вияснити. Що ж, приступаємо. Прибрав все зайве.
Починаю з демонтажу полиць в задній частині будки. Щось мій шурупокрут сьогодні швидко здався. Позичив у товариша заряджений. Акумуляторний інструмент зручний, але має один мінус. Може сісти акумулятор в непідходящий момент. Треба буде найближчим часом придумати, як в бусі організувати розетку 220. Автоматична розборка. Добрий силікон. Так тримає, що неможливо відірвати планку. Знати б його ще назву. Ух. Тут теж стінка тримається на силіконі. Ну що ж, будемо відривати. У бусі вже стало значно просторіше. Є надія на те, що влізуть всі меблі заплановані. Ще треба ось цю сусідню кімнату розібрати. І об'єм, в принципі, збільшиться майже вдвічі. Можна буде вже й гостей запрошувати. Продовжуємо. Саме складне лишилось. Як вони її сюди поставили? Вона настільки добре підрізана по формі кузова, що як вроді з заводу тут вона стояла. Є! Ще є та стінка. Цікаво, що там за нею.
Оскільки була хороша погода, в процесі вирішив зробити паузу і з'їздити з меншим напарником за деталями до камери заднього виду, яка наразі не працює. Що там ловиться щось?
Так що ж робиться?
Піймав щось уже? Камеру запустити не вдалося, але прогулянка вийшла чудова. Як тобі, Платоха?
Норм.
Більше місця стало?
Угу. О, ні, дощ почав накрапати.
Ага, дощ починається. Дощ дуже голосно б'є по даху. Треба буде його звукоізолювати, так? Щоб не було чутно дощу. Ще трохи демонтажу. Треба зняти заглушки з фанери, які тримаються на силіконі. Придумав таку примітивну конструкцію з двох саморізів і планки. По плану тут має бути вікно. Відповідно, буде вирізана ось ця перемичка разом з оцим всім металевим полотном. Але це не саме складне. Потрібно ще прибрати ось цей силікон по периметру. А він тут прикріплений прям намертво. Навіть не знаю, чим його видалити. Ще цікаво заглянути за ось цю фанеру, в якому стані там кузов і, власне, де які перемички є, що необхідно буде видаляти, а що залишимо. Власне, як і очікувалося, за фанерою все в ідеальному стані. Навіть пилюки немає. Просто супер. Ого. Тут, якщо постаратися, можна зробити реально повноцінне двохметрове ліжко. В принципі, цей кузов і люблять за його ширину. Треба відвантажити все зайве, бо вже немає де ходити. Їду за допомогою. Привіт. Привіт. Команда вже на поготові.
Мій шурупокрут, який пройшов все будівництво будинку, щось трохи втомився. І я вирішив купити новий. Одразу в парі з електролобзиком. Тепер можна частково працювати автономно, допоки не з'являться сонячні панелі на даху і повноцінна електрика 220 в нашому автобудинку. Із залишків матеріалу виготовлю простий робочий стіл. Буде зручно працювати. Лобзик то я купив, але рівний різ чомусь не виходить, немає прямої лінії, лезо постійно гуляє. Може, ви підскажете, в чому справа? Бо мені ще тут меблі виготовляти, а їх би, в принципі, хотілося зробити рівними. По крайній мірі, було б непогано. Стіл на швидкоруч готовий. Тепер позбудуся силікону на підлозі і демонтую все, що лишилось. Стіни і стеля готові. Ще заглянемо під підлогу. Цікаво, що там.
Все, що було в бусі, я при необхідності буду використовувати для конструювання меблів. А от дошку підлоги вирішив залишити. Основа міцна, вже підрізана по формі кузова, навіть в проємах дверей алюмінієві порожки є. Тобто просто застелю якимось покриттям, і підлога буде вже готова. В товщині стін навіть пилюки не було, а от під підлогою нас чекав сюрприз. Тут і саморізи, і палички для чаю, чого тут тільки не було. Мабуть, тільки динозаврів. Як тобі? Подобається, ні?
Що?
Допомагати?
Я завжди допомагаю.
Так, я знаю.
Оце воно не відтирається.
Ага.
Це або руками, або зубною щіткою.
<laughs> Будемо зараз чистити.
Або ножиком.
Треба все нам відчистити. Загалом перегородку знімають тільки після зміни категорії з вантажного на пасажирський або кемпер. Ми ж просто не стрималися і вирішили глянути, як виглядатиме автомобіль без цієї перегородки. Як це має бути в майбутньому? Наш план робіт на сьогодні. Знімаємо перегородку.
Дай мені чим відкручувати. Нічого не робить.
Не робить? Давай, тато спробує. Весь периметр прокручений болтами, а в двох місцях були закльопки, які довелось висвердлювати. Привіт!
Клас! Ха-ха! Сідуху можна це не міняти, нормально. Можна просачуватися на передню частину. Ну я, правда, не пролізу.
Але я пролізу.
Ну так можна переміщатися по салону кемпера. Що ж, база для будівництва фактично готова. Хоча ми тут в основному тільки розбирали, ну і звісно ж трохи ремонтували. Але даний етап можна порівняти з зведенням коробки будинку. Основа, каркас вже є, але щоб тут було комфортно, ще необхідна маса комунікацій і маса інтер'єрних рішень. Як і в будинку, перше, що потрібно і без чого неможливо ні будівництво, ні комфортне проживання, це електрика. Але про наше революційне рішення в кемперській темі і переваги нашої електросистеми вже в наступній серії. А щоб дізнаватися про хід будівництва оперативніше, підпишіться, будь ласка, на наш інстаграм. Всім мирного неба і до зустрічі в нових серіях!